Я разом із сином відвідую ці акції у підтримку військовополонених. Роман, 1 рік. Він ще не знайомий з дядечком, дядечко знаходиться у полоні. Він боронив нашу країну, а наразі тепер ми тут боронимо честь полонених, нагадуємо суспільству, що необхідно виходити на акції, робити посилання у соцмережах, щоб люди пам'ятали про це.
У мене полоні чоловік, він захисник Маріуполя, він був на території комбінату «Азовсталь». Він зараз в полоні, але я нічого не знаю ні про його стан здоров'я, ні про його місце знаходження, зовсім нічого. Мого чоловіка звуть Олександр. Останній раз на зв'язок він виходив 8 травня 2022 року, і з тих пір я нічого про нього не знаю. Тому чекаємо обмінів.
Саме особисто полк Азов не міняють вже з червня місяця прошлого року. З 23-го року досі немає жодних ні азовців, ні 3057 немає в обмінах. Тому ми боремося за наших рідних, щоб їх скоріше повернули додому. У мене там чоловік. Зовсім нічого ми не знаємо. От. Червоний Хрест телефонував ще влітку 23-го року, сказав, що він підтверджений, він знаходиться в полоні і більш нічого ми не знаємо.
Мета нашої акції, щоб суспільство прокинулося, ну воно вже почало трішки прокидатися, щоб наша влада звертала увагу на нашу біду, щоб за кордоном теж звертали увагу на те, що наші рідні вже 20 місяців, більше 20 місяців вже знаходяться в лапах ворога і треба їм допомагати звідти виходити. Ми збираємо підписи і пишемо звернення до ООН для того, щоб вони звернули увагу на нашу проблему. Ми знаємо, що наші акції висвітлюються за кордоном, але це хотілося б, щоб ще було підкріплено юридично, тому збираємо підписи, щоб і там теж бачили, скільки народу приходять на наші акції. Підписи збираються у всіх містах, де проходять акції.
Сьогодні мирне зібрання, акція «Полон вбиває, не мовчи». Для звернення уваги людей на те, що люди в полоні і про них не можна забувати. Приблизна кількість на початок заходу 70, станом на зараз 120 осіб. Порушень громадського порядку не зафіксовано. Цю мирну акцію забезпечує порядок, достатня кількість поліції, тому все добре.